Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим солдатом Павловим Володимиром Геннадійовичем, 1990 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 19, закінчив вище професійне училище номер 26, мав дружину та матір. Призваний на військову службу під час мобілізації 16 січня 2023 року. Займав посаду механік-водій медичного відділення медичного пункту. Мав статус учасника бойових дій. Помер 31 серпня 2024 року в результаті дорожньо-транспортної пригоди у селищі Гонтарівка Чугуївського району Харківської області.
Жизнерадостным, справедливым, добродушным. Строителем был до войны. Потом пошел добровольцем.
Дуже чемний, дуже добрий. В цивільному житті він був трудолюбивою людиною, старався десь знайти роботу, собі шукав роботу. Він прийшов в військкомат проходити комісію на роботу, йому запропонували піти до Збройних сил України. Він згодився, поїхав, відвчився 3 місяці в Германії, проходив навчання. Приїхав, був водієм машини M113, їздив на бойове завдання і отак от вийшло. 24.08 на його день народження. Ми з ним поспілкувалися і все.
Він був моїм однокласником і другом по життю, ну, з котрим ми постійно спілкувалися. Останнім часом також він приїздив до нас. Він був дуже доброю людиною, дуже щедрою людиною. Ну, з ним було завжди смішно. Ну, він веселий був по життю, були різні ситуації, і приємні, неприємні. Ну. Але саме людина він був дуже доброю, чемною, тільки хорошою. Ну, я знала, що це людина дійсно герой. Я в ньому якось не сумнівалася. Я знала, що він піде. Ну, для мене він герой.